Ця машина коштувала 100 тисяч доларів. Із конкурентів в неї були S-класи, X5, X7, ну, типу, машини мега преміум класу, або за 100, як ви розумієте, супер преміум. Але це всього-навсього Tesla. І ми звикли до того, що Tesla — це звичайна машина, яка коштує 20, 15, там, ну, хто як знайде. Тому стало цікаво розібратися, чому вона так коштувала, чи актуальна вона станом на 2025 рік, бо, на секундочку, цій машині вже 8 років, в якому стані в неї батарея, скільки вона коштує зараз, і чи потрібна вона вам в 2025 році, і з якими проблемами ви можете стикнутися, якщо вдруг захочете собі таке авто. Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні буде мова йти про Tesla Model X. Я вже привіз багато Model 3 і Model Y клієнтам. Так само я особисто їжджу на Model 3. Але ж в Tesla є не тільки Model 3 і Model Y, так само в них є ще X і S. І мені хотілося попробувати, і от я вирішив, що треба спробувати поїздити на X, понять взагалі, що це таке, чи коштує воно свої гроші, адже в свій час і зараз, в принципі, на дорогах я бачу їх доволі немало, тому можна зробити висновок, що це доволі популярна машина. Але я думаю, так само, як і ви, надивився різних тіктоків, начитався форумів, надивився ютубів, що всі, в принципі, кажуть, що, мабуть, ця машина говно. І коли я їхав брати цю машину для того, щоб покататися на ній певний час, я думав так само. Я їхав і, ну, ждав максимального розочарування. Но коли я на ній поїздив 3 дні, то я поняв, що, в принципі, ця машина має право на життя, навіть враховуючи те, що от конкретно на нашому екземплярі вже 170 тисяч кілометрів пробігу. Так, я не помилився, коли я сказав, що ця машина коштувала 100 тисяч доларів. І дивлячись на неї зараз, можна подумати, що це, мабуть, десь задорого. Але давайте уявимо, що ми з вами в там 2015 році, коли ця машина тільки вийшла, і подивитися на неї очима тодішньої людини. Тобто вам дають машину, де двері відкриваються вверх, а до цього там двері відкривалися вверх тільки в якихось Феррарі, Ламборджині, там Пагані, ну, типу, тільки в суперкарів якихось заряджених, які коштували там не 100 і не 200, а там від півмільйона і більше. І тут вам дають машину за 100, на якій ви можете кожен день возити дітей в садик, в школу. У вас топово відкриваються двері, у вас топові матеріали, вона електро, якщо у вас є на той час зарядка, ви їздите на ній дешево. Ну, коротше, якщо повернутися в 2017 рік, то в принципі мені здається, що 100 тисяч доларів станом на той час ця машина коштувала. Того, що ті технології, які вона дає на 2017 рік, машини в 2023 році, навіть зараз ще в 2025-му, не дають таких технологій, як може дати вам ця машина.
Але те, скільки коштує ця машина зараз, ну це реально ахіреть. І я б радив би вам додивитися цей відос до кінця і задуматися взагалі для себе, а чи треба вона конкретно вам. Бо так, дивлячись на неї своїми очима, людина, яка вже в принципі трохи машин побачила, то я б, скажу вам чесно, призадумався. Хай би там така машина в хазяйстві все-таки би була. Бо навіть зараз, у 25-му році, коли ти під'їжджаєш до людей, відкриваєш задні двері, вони відкривають рот. Ну, що з ними було в 17-му році, я чесно не уявляю. В ходу ця машина дуже плавна і м'яка. Все через те, що у нас тут пневмопідвіска. Ви можете регулювати її в 5 положень: дуже високе, високе, середнє, низьке і дуже низьке. Тут вибирайте вже, як вам комфортно. Я зазвичай їжджу в стандартному середньому положенні, і це комфортно. Ця машина, вона по відчуттям ніби як пливе. Ну, в принципі, як і будь-яка машина на пневмопідвісці. Не скажу, що тут прям мега-мега комфортно, але доволі комфортно. І, що немало важливо, ця машина дуже динамічна. Тобто вона велика, не дуже поворотка, не дуже упаркирована. Тобто, що мені не подобається, на відміну від тих же Model 3, Model Y, тут працює по-іншому рекуперація. Тобто раніше у нас машина гальмувала повністю сама до повного, і ви просто, ну, хто їздить на Model 3, він мене зрозуміє, чи на Model Y. Ви коли їдете, ви просто пускаєте педаль газа, машина стає повністю, і ви при цьому їй ніяк не допомагаєте. Тобто вона на світлофорах стає сама, під горку, з горки, ну, тобто скрізь все робить сама. Тут ця функція працює ще по-іншому, і для того, щоб стати повністю, вам потрібно зажати педаль гальму, і тоді тільки машина буде триматися на одному місці. Бо якщо ви, наприклад, зупинитесь на рівній дорозі чи під горку і не вижмете педаль гальм повністю в пол, то машина не буде триматися на одному рівні. Вона типу буде відкочуватись там назад, вперед, ну, в залежності від того положення, в якому стоїте. І це не дуже звично, наприклад, було мені через те, що я вже звик їздити по-іншому. І рекуперація тут працює не так сильно, як працює в Model 3. Тобто вона гальмує набагато менше, ніж Model 3. Я звик до того, що машина повністю зупиняється сама, тут цього немає. Тобто ось зараз я відпустив педаль, а вона все рівно продовжує йти накатом. Для тих, хто буде пересідати на таку машину з ДВС, то це буде зручно, бо, типу, по великому рахунку сильно нічого не змінилося. Але для мене, коли я вже їздив на новіший Model 3, то, ну, це трошки незвично. Я думаю, що в новому Model X вже зробили так само, як і в Model 3. Хоч вам і не терпиться вже подивитися на те, як працюють ці двері, які взагалі з ними проблеми і нюанси можуть бути, пропоную все-таки розпочати з морди цього авто, бо, як на мене, саме важливе, що є в машині, це фари. Того, що як ви їздите вечором, як ви бачите вечором, це саме важлива функція з вашої безпеки, вашої, ваших пасажирів і взагалі трафіку, який існує в світі. Тому пропоную почати з морди. Тут в нас є певні проблеми, і основна проблема те, що вони світять такими, як будто би п'ятнами. Тобто, якщо порівнювати ці фари з фари на Model 3, то ці фари світять гірше. Вони непогані, вони LED, це точно не галогенка, вона світить непогано, але не ідеально. І коли ти заплатив за неї сотку тоді, то як будто би не дуже. Конкретно тут уже є в комплектаціях фари. Вони світять чуть-чуть по-різному, є типу топові і не топові, але насправді відмінність не наскільки велика, щоб заморочуватись над цим, але просто майте на увазі, що фари можуть бути різні. Тому от у нас і перша відмінність від тройок і вайок — це те, що тут у нас вже є комплектації, і фари залежать від неї. Зовнішньо ця машина у нас вже такий, як будто би преміум, ну і в цілому це кросовер преміум класа. І отак, якщо дивитися ззовні, то, мабуть, ніякого преміума ми не побачимо. Але якщо відкрити капот, то певні відмінності у нас все-таки є. І відмінність, яка відрізняє нас від трійки і вайки, це те, що у нас там пластиковий херовий багажник, де ніхера нема. Тут у нас він вже м'якенький, обшитий войлоком, типу приємно. Ну і очевидно, що він тупо сильно більший. От в мою трійку стає там один портфель і зарядка. Ну, сюди, я думаю, 3-4 портфелі плюс зарядка ляжуть легесенько. Того майте на увазі, що тут місця набагато більше. Ну і капот закривається, ну, более бархатно. У мене машина 22-го року, там не так приємно закривається капот, як в цій 17-го. Але окрім плюсів по зовнішньому вигляду, так само ця машина має і мінуси. Наприклад, арку, яку як не ділай, ну, вона все одно відстібається. І це не один далеко косяк, далі про них буду розказувати. В ходу один із мінусів, мабуть, такий найважливіший мінус, який тут є, це обслуговування ходової частини. Чому? Тому що ця машина зроблена повністю з бази Model S. Тут така ж сама ходова, як в Model S, але ця машина важча, і через те ця ходовка зношується швидше. Вона не дуже дешева, і тут найпроблемніша зона, яка є, вона коштує там в заміні десь там 500-600 доларів. Плюс те, що цих запчастин дуже багато, але мінус те, що вона, в принципі, вартує грошей. Але знову ж таки, як і будь-яке старе преміальне авто. Часто всі хейтять Теслу за шумоізоляцію. Тут з цим, як на мене, проблем немає. Я не їздив на ній по трасі, але їжджу на ній майже тиждень по місту. І, як на мене, шумоізоляція тут більш ніж окей. Ще якщо взяти до уваги, що тут преміальні матеріали, у нас скрізь алькантара, то, ну, ця машина мені подобається. Враховуючи те, що станом на зараз ця машина коштує в районі 20 тисяч, там 20-25, то да, це топ. Вам не почулося. Раніше ця машина коштувала 100, а зараз 20-25. Ну, мені не хочеться представляти людей, які купували її тоді за 100, якщо такі купували і привозили сюди. Але зараз реальність такова. Зовнішній вигляд, як на мене, у неї ніякий. Я не можу його назвати красивим, не можу назвати негарним. Да, коли відкриті так двері, то виглядає незвичайно і непогано. Але якщо закрити двері, то, ну, типу, звичайна машина, ніяких мега емоцій вона не викликає. У нас тут є спойлер, який нам здавалося, що має виїжджати, заїжджати, але він тут закріплений статично і він нікуди не рухається. Він стоїть так, як і стоїть. На ньому тут, як бачите, такий стоп, який світиться, коли тормозите, і в цілому все. Тому у нас також трішки інший порт зарядки, він не так в фонарю, як вже реалізований на тройках і вайках. Але в цілому все. Тому пропоную подивитися, який же тут багажник. Чесно кажучи, не знаю, який тут об'єм в літрах, але багажник дуже здоровий. От я сижу, сюди точно два великих чемодана влізе, і майте на увазі, що як і в всіх Теслах, тут ці сидіння задні складуються і образується рівний пол. Мені потрібно було на днях перевезти два великих велосипеда, і вони сюди з легкістю влізли. Тому місця тут більш ніж достатньо. Як і у всіх Теслах, у нас в багажнику ще ніша вниз. Тут вона, звичайно, більша, ніж всіх інших, що додаткові плюси, сюди можна покласти додаткові речі.
Але є і фішки, які відрізняють цей багажник від, наприклад, той же Model 3 і Model Y, а саме це 12-вольтова зарядка. Тут у нас, помімо того, що вона є там в салоні біля водія, так само вона в нас є тут і в багажнику. Ну і плюс крючочки, типу, для зручності, щоб вішати. Не сильно, щоб топ, але є, і слава Богу. Часто так само хейтять Model S і Model X, я не раз бачив відео, типу, за якість салона, як все зібрано, рипить, хрипить. Зовні, згоден, є питання, там і арка, і спереду, і зазори по дверях. В принципі, я просто не дуже прискіпливий до цього і не то, щоб звертаю на це увагу. От в салоні мені самому було цікаво. Ну, якщо не приколупуватись, не трогать, не дьоргать, а просто собі їздить, використовувати машину так, як це роблять всі, то я особисто не чув ніяких скрипів, здвигів і т.д. і т.п. Ця машина в оренді, повторюсь, тобто вона не скажу, що прям гляжена, бо самі розумієте, коли люди беруть в оренду, то я не думаю, що вони за нею дивляться як за своєю. І тут ніяких скрипів і посторонніх звуків я не бачу. Тому я думаю, що збірка цих машин плюс-мінус окей. І, до речі, якщо ви хочете собі взяти цю Model X чи будь-яку трійку або вайку в оренду, то ви можете звернутися в компанію E-Tesla Rent, де я взяв цю машину, і взяти для себе і так само попробувати поїздити. І хто скаже, що прийшов від нас, то тому власник зробить знижку. Тому, кому цікаво, якщо що, це не реклама, це мій товариш, я працюю з цією людиною, я відновлюю в нього автомобілі, і він здає автомобілі Tesla в оренду. Тому, якщо ви хочете взяти Model X, Model 3 Highland, просто Model 3, Model Y, то ви можете завжди звернутися до Руслана в компанію E-Tesla Rent. Внизу залишаю посилання, і якщо вам буде цікаво взагалі будь-яка Tesla в оренду, то можете сміливо йому писати. І якщо скажете, що прийшли від мене, то вам буде ще й знижечка. Тому welcome, хто хоче пробувати машину, пишіть. І для чого нам взагалі такі двері тут Tesla придумала? Ну, по-перше, це для того, щоб було дуже зручно виходити. І це правда зручно, але як і плюси, так само є в цих дверях мінуси. І перший мінус, що як і будь-яке старе преміальне авто, ця машина потребує обслуговування. І особливої уваги тут потребують моторчики, які відповідають за те, щоб ці двері відкривались і закривались. З часом ці моторчики зношуються і вони потребують заміни. Це не завжди просто, вони в принципі недорогі, але ті, хто займається Теслами, знає, як це робити. Так само тут і замки часто відригують. І це в нас єдина Тесла, яка з заводу, ну, на той час єдина, яка має доводчики. І так само тут вони проблемні доволі, вони ламаються час від часу, їх також потрібно чинити. Тобто Тесла як будто би хотіла зробити нам, щоб нам було комфортно і красиво, але в цілому це дало нам трошки додаткових проблем. Але я ж повторюсь, яка преміум стара машина не дає вам проблем. Багато з людей, які ніколи не їздили на X, але хотіли б, задаються питанням, як я буду відкривати цю машину на паркінгу, як я буду відкривати цю машину, коли справа і зліва стоїть авто. Так от, коли ви на паркінгу, ось так як зараз, як бачите, двері відкриті не повністю. Тобто автоматично вони відкриваються до певного положення, вони бачать перешкоду, а саме дах, і відкриваються не на 100%. Я можу відкрити їх більше за допомогою кнопки, але робити цього не буду, бо в принципі і так достатньо. І для того, щоб вам відкрити задні двері, потрібно, щоб простору з боку машини було не менше 20 см. Тобто, якщо у вас є 20 см, то ці двері спокійно можуть відкритися вверх. А в принципі, на паркінгах, коли ви запарковані, ці 20 см є. Ну, якщо нема, то Tesla дає вам змогу користуватися такою функцією, як сумом, Це коли ви з телефону нажимаєте кнопку, і машина рухається вперед-назад. Тобто, в принципі, ця проблема вирішуема. Я не скажу, що це мега зручно, але водій сяде при любих. Тобто, якщо на паркінгу водій сів, виїхав і сіли люди, має місце бути. Може, не супер-мега удобно, але, в принципі, я би потерпів через те, що це ну класно і на тебе всі дивляться. Ззаду в нас місця більш ніж достатньо. А коли так сидиш з відкритими дверима, то взагалі здається, що ти десь на природі, в гамачку лежиш і взагалі супер приємно. Задній ряд у нас має всього два положення. Вони регулюються отут цим рычажком, і, в принципі, це все. Те, що ми замітили тут із незвичайного, це те, що місце, куди засовується ремінь, воно білого кольору. Зазвичай в автомобілях воно або чорне, або червоне. Тут у нас біле. Я особисто ніде не бачив. Якщо ви десь в якихось машинах таке ще бачили, то напишіть внизу в коментарях, буде цікаво почитати. І, в принципі, ззаду у нас тут не то, щоб багато всього. У нас є свій клімат, ми можемо регулювати його на стійці і посередині, є свої підстаканники і кнопка, яка, власне, відповідає за відкриття, закриття цих дверей. Так само ці двері може відкривати нам і водій, але ми можемо робити це також самостійно. Конкретно в нашій версії немає підлокітника, тобто немає куди покласти руку ні з цього боку, ні з іншого, бо сидіння окремо середня частина не складається. Також у нас тут дах в алькантарі, і ми маємо свій панорамний люк. Я недавно їздив на Mercedes EQS, да, він сильно дороже, він набагато новіше, але в принципі по салону він мені сподобався більше. Сидіти, мабуть, зручніше тут, особливо коли відкриті ці двері, але в ходу EQS все-таки більш м'якший і, ну, хто був на той час конкурент цієї машини? Це ж ті самі все-таки Mercedes і BMW, скоріш за все. І на той час я, оскільки я люблю технології, мабуть, я все-таки десь би вибрав Теслу чисто ради емоцій і ради того, щоб попробувати. Того, що окрім того, що ця машина комфортна, вона ще й тулить непогано. На цій машині у нас майже 170 тисяч пробігу і заявлено виробником батарея на 100 кВт. І от за 8 років експлуатації і 167 тисяч кілометрів батарея просіла на 22 кВт. Тобто зараз, станом на зараз, у нас фактично тут в авто ємкість батареї 78 кВт. Це якраз машина недавно перевіряла з комп'ютером, і от такого висновку ми дійшли. Ну, наче не дуже й мало, якщо так подумати. Але враховуйте, що зараз на всіх там тройках і вайках батареї йдуть новіші, і я в чогось впевнений, що такої великої просадки там не буде. Але все рівно, в принципі, ця машина з 78 кВт батареєю, яку ми маємо тут по факту, свої 350-370 км по місту проїжджає спокійно. Але от цікава ситуація, якщо взяти таку машину 17-го року, тільки в якоїсь з заводу було 75 кВт там батарея чи 80, і там така ж просадка, типу там взагалі стає 50 чи 40 кВт. І, ну, цікаво, як взагалі там це все відбувається. Ну, у нас отак. Тобто майте на увазі, якщо будете підбирати машину таку собі тут, ну, скоріш за все, тут, то найважливіше, на що вам варто звертати увагу, це ємність батареї. Бо якщо ви будете її везти з Америки, то ви цей факт ніяк не перевірите. І ось фішка, яка мене покорила, як тільки я побачив цю машину. Ти просто зранку підходиш до неї, йдеш, нічого не робиш, і вона сама тобі відкриває двері. Сідаєш всередину, готовий їхати, нажимаєш на гальмо, машина закрилася.
І ось ми вже за кермом, і перше, що ми бачимо перед собою, це найважливіше, що є в цій Теслі, та й взагалі в будь-якій Теслі, це екран. І тут перша ваша може виникнути головна боль. Якщо ви розглядаєте машину до 2018 року, будь то S чи X, то вони всі йдуть на процесорі Tegra, який би я вам не радив розглядати, тому що з ним дуже багато головної болі, багато ремонту, він тупить, робить повільно. І з 2018 року вже пішов Intel, який робить більш-менш розумно, він вже в нас іде і на Model 3 до рестайлінгових, а з 21-го і пізніше пішов Ryzen, це найкращий процесор, який зараз вам може запропонувати Tesla. Машина тоді робить найбистріше, і вона саме продвинута, найменш головнякова. Тому я радив би вам розглядати машину не менше, ніж Intel. Конкретно у нас тут кінець 17-го року, але якраз з кінця 17-го року вже пішов Intel. Ця машина на Intel і, в принципі, працює непогано. Ясно, що в порівнянні з Model 3, яка в мене на Ryzen, тупо трохи, але в цілому адекватно. Друге, що я бачу перед собою, це, як і будь-який власник Model 3, те, що ми більше ніколи і ніде в своєму житті не побачимо, це приборка. Да, у нас тут є перед нами екран, і я вам скажу те, як він тут реалізований, мені дуже подобається. То, що на ньому тільки найважливіша інформація, а саме мертві зони, якщо хтось їде, що у вас відкрито, закрито, які двері, яка вімкнена передача, скільки запасу ходу і скільки заряду ви використовуєте станом на зараз. Тобто машина ця динамічно рахує і бачить, скільки вам ще залишиться проїхати при такому типі їзди. І тут також є відмінність від Model 3 і Model Y. В цій машині можна поставити два розрахунки витрати електроенергії в ідеальних умовах і в номінальних, тобто від того, як їдете станом на зараз. Model 3 такої функції нам не пропонує, бо там уже завжди по умолчанню йде номінальний розхід. Які ще відмінності ви можете зустріти? Наприклад, те, що бардачок у нас вже відкривається не з екрана, а тут раніше була окрема кнопка для того. Тобто натискаєте кнопку, він відкривається і все, і не закривається, <laughs> закривати рукою. Також тут є фішка, яку я не відразу помітив, але лише через день після того, як почав їздити, типу думав, куди поставити бутилку. І так погрався, покрутився, побачив, що тут у нас рухається підлокітник. І, як на мене, це не дуже зручно, того що якщо ви захочете використати і підставку для бутилки, і підлокітник, то зробити ви цього не зможете, того що вам треба вибирати, або ви ставите бутилку, або використовуєте підлокітник. Якщо самі і одна бутилка, тоді окей, бо ви на пасажирську сторону ставите бутилку, і тут у вас є підлокітник. Але якщо у вас двоє, у вас дві бутилки, наприклад, на які ви там сідаєте, лягаєте, то буде не дуже зручно. Тому майте це на увазі. <laughs> Виріжте це, будь ласка. Також у нас, в принципі, як і зазвичай в Теслі, тут є багато місця, куди можна щось покласти. Внизу у нас тут дві ніші, одна менша, а друга доволі велика. Хоча, як не дивно, в моїй Model 3 ця ніша значно більша, ніж тут. Також фішка, яка однозначно фішка, але і мінус — це козирьок. Він у нас тут на магнітах, кріпиться на магніті. Що класно, те, що він з алькантари.
І він кріпиться тут в спеціальну нішу біля зеркала, і коли ви підводите козирьок до неї, вона намагнічена, і з неї вилазить кріплення, і так вона кріпиться. Її можна зробити трішки більшою, і так само тут у нас зеркальце. Чому це мінус і одночасно плюс? Ну, плюс просто тому, що це прикольно, а мінус те, що, як бачите, у нас тут лобове скло, як зазвичай в машинах, воно не відділяється нічим, тобто тут немає стійки і воно суцільне із панорамою. Це класно з одного боку, тому що ви маєте дуже великий обзор. Але в сонячну погоду, таку як сьогодні, це не дуже комфортно, вам потрібно щуритись або бути в очках. І, в принципі, Tesla цю проблему зрозуміла. Ну, те, що воно сильно б'є і бісить, нагріває голову сильно, тобто, ну, у вас завжди гаряча голова, це також мінус в таку погоду. І Tesla цю проблему зрозуміла, і зараз ви можете купити окремі сіточки, які цю частину авто закривають, і тоді вам не так пече голову. Конкретно в нашому варіанті власник вирішив цю проблему за допомогою того, що дуже крепко затонував цю частину, яка нагрівається, але в цілому можна просто купити собі спеціальний козирьок. Сидіння у нас, як і завжди, у Tesla не шкіряне, а з екошкіри. І у нас воно тут таке багато доволі функціональне. Масажу немає, але ми можемо керувати підголовником, я можу собі робити підкачку, спуск спини. Ясно, що вони електро, мають пам'ять, так як і завжди. Але в цілому це звичайні тесловські сидіння. У нас вони тут білі, вони бувають чорні і там є різні варіації, які вони бувають. Також тут є задній ряд різний, у нас він тут звичайний диван на 5 місць, а також ця машина може бути семимісна, тобто там іде 2 капітанських сидіння і потім 3 для дітей. Тобто тут вже кожен сам собі вибирає, як зручно. І до чого я вів, що тут у нас білий, от що-що, а Tesla вміє робити білі салони, вони дуже гарні, але майте на увазі те, що вони маркі, того що вони мастяться дуже сильно. За ними потрібен особливий догляд, не такий, як за чорними. Конкретно ця машина у нас орендна, тобто я взяв її в оренду, і видно, що водійське сидіння набагато брудніше, ніж заднє чи от пасажирське. Тому це дуже гарно, але потребує більшої уваги. Зараз у нас вже регулювання керма відбувається за допомогою екрана, а тут ще все по-старому, так як у звичайних машинах, слава Богу, воно електро, а не ручне. І у нас є тут ззаді окремий рычажок, який відповідає за кермо. Для мене це, якщо чесно, стало в новинку, того що перша моя Тесла, на якій я поїздив, це була трійка, і там такого немає. Я сів сюди, давай клацати екран, шукати, а нема. І от я вже поклацавши, знайшов, що тут є рычажок, і все з рычажка. В принципі, нормальна функція, ти все рівно не регулюєш руль кожного дня. Ти раз його відрегулював і їздиш. Тут у нас селектор повороту передач ще нормальний. Якщо пам'ятаєте, у відео про Model 3 я казав, що те, як переключаються повороти, це просто жах. Но тут цього жаху немає, того що тут ручки, вони як будто би звичайні автомобільні з якогось там BMW, і функціонують вони доволі правильно і зрозуміло. Тобто так, як тобі хотілося б, щоб вони функціонували в звичайному авто. За це ми ставимо лайк. І, ну, чого вони замінили ці ручки, я не знаю. Мабуть, на те є якась причина. Але ці ручки, як на мене, набагато зручніші, ніж ті, що ми маємо зараз. В цілому видно, що на той час, хоч і Tesla хотіла виділитися, в неї однозначно вийшло, але по салону вони такі були більш консервативні. І, в принципі, цей салон схожий на будь-яке сучасне авто. І навіть станом на зараз ця машина не випадає. Тобто ти сідаєш сюди, і люди, які її не бачили, їм вона подобається, і вони думають, що вони попали в якийсь космольот. Хоча по факту ця машина вже доволі не молода. Мені цей салон подобається, тут немає нічого зайвого, він такий Не громісткий, в принципі, крутий салон, і навіть на зараз виглядає солідно. Що можна сказати в підсумку, коли я покористувався цим авто майже тиждень? Перед тим, як його брати і взагалі їхати по нього, я думав, ну, що це буде дуже погана машина, взагалі херня, все репить, лагає, не їде. Ну, думав одним словом, що буде хірово. Насправді, поїздивши на цьому авто, можу з певністю сказати, що ця машина хороша і має право на життя. Враховуючи те, скільки вона зараз коштує, тобто, якщо ви купите собі цю машину на Інтелі, і вона буде коштувати там до 25 тисяч з пробігом в районі 120-130 тисяч, то ця машина, як на мене, доволі непогана, і я б собі точно розглянув такий варіант, якби в мене була велика сім'я або просто потреба в великому автомобілі. Того що, як на мене, плюсів тут набагато більше, ніж мінусів. Ну, які можуть бути мінуси? Давайте перечислимо. Вона потребує догляду, і це логічно, бо це машина преміум сегменту, і тут багато є чому ламатися. Там, типу, ті самі двері, доводчики, ходовка. Типу, це нормально. Коли ти купуєш машину дорогого сегменту, то ти автоматично маєш розраховувати на те, що за неї потрібен відповідний догляд. Того, що не може ця машина коштувати колись 100 тисяч доларів, тут ти її купуєш зараз за 20, і вона тобі не морочить голову. Такого просто не буває. А якщо таке буває, то в коментах напишіть, от яка машина може вам дати от таку штуку. Типу, вона колись коштувала 100, зараз коштує 20, ви їздите, і вона вам не турбує голову. Я особисто таких машин не знаю. Тому, ну, це мінус, однозначно мінус, але чи наскільки це критично, як на мене, не зовсім. Станом навіть на 2025 рік вона технологічна. Це і той самий автопілот, і з умом, коли машина з телефону під'їжджає вперед-назад, ці футуристичні двері, адаптивні круїзи, фари, величезний монітор, на якому можна так само грати в ігри, як і зараз, дивитися відео. Це і режим кемпінга, і клімат, і режим для собаки. Ну, тобто, всього тут більш ніж достатньо. Підігрів керма, сидінь, не знаю, у вас суцільна панорама. Ну, як на мене, плюсів у цій машини набагато більше, ніж мінусів. Мабуть, якби, я ж кажу, була в мене потреба, я розглядав би собі великий електричний кросовер, я б глянув би в сторону китайців, звісно, і глянув би все-таки на цю Model X. Хоч вона і застаріла, і я не дуже люблю старі машини, там які до 20-го, до 21-го року, але цю точно розглянув. Тому і вам радив би це зробити. Як мінімум, якщо не хочете купувати, а розглядаєте таку можливість, хоча б спробувати просто декілька днів покататися. Друзі, дякую всім за перегляд. Буду вдячний, якщо ви поставите лайк під цим відео, напишете коментар. І надіюсь, вам сподобалось, бо ми дійсно старалися. Хотілося спробувати машину, яка від'їздила вже 8 років по наших дорогах і не тільки наших. І також далі ми плануємо взяти новий Model X, щоб їх порівняти, а також Model S. Тому ще раз всім дякую і гарного дня. Сука, закончив як дебільний. Ну, так і вставиш, блядь.